Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді машину, яку ми привезли, Audi A чотири дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації преміум та в S-Line. Отже, друзі, автомобіль був куплений на аукціоні за сім тисяч сто доларів. Став він в Україні без ремонту п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Ось, що було по пошкодженням? Удар прийшовся на передню сторону автомобіля. Спрацювали подушки, розбита решітка, бампер, пошкоджені дві фари. Але найгірше за все, те, що ніколи не можна передбачити, удар прийшовся знизу і вдарив полуподдон, напівпіддон в двигуні. Що за собою це вийшло? Знімали двигун, знімали коробку, знімали кардан, знімали колеса е, і так далі, і так далі. Розібрали, в принципі, пів автомобіля, ну, напевно, не менше. Але, але, знову ж таки, всі ці гроші це лягло як Т О. Що мається на увазі? Міняти мастило потрібно скрізь? Так, міняємо. Цепки, ланцюги потрібно міняти? Так, міняємо. І це, це все, в принципі, воно війшло це все туди. Напевно, те, що ми не розраховували, я думаю, що десь, напевно, тисячі на півтори, на дві. Цей автомобіль, це два літра, це повний привід, вісімнадцятий рік, сто тисяч кілометрів пробіга, в S-Line, двісті п'ятдесят дві кінські сили. Він клієнту вийшов з ремонтом, от як ви бачите на номерах, двадцять три тисячі. Чи багато? Так багато, але повністю обслужений, да? Повністю обслужили все. Мастило в редукторі, мастило в коробці, мастило в двигуні, новий антифриз, нові радіатори, нові ланцюги, а їх там, здається, три чи чотири штучки. Ось, нові фазики поставили, перевірили кардан, перевірили коленвал, розпредвали і так далі і тому подібне. Дуже багато всього зроблено. Ви маєте розуміти, що коли автомобіль куплений і не обслужений, автомобіль куплений і обслужений, це дві різні цифри, це дві, в принципі, різні якби, парадігми в цьому житті. Коли ви берете обслужений, ви вже сіли, поїхали, ви туди більше не ходите. десять, двадцять, тридцять, там, сто тисяч, все. Тобто ви маєте це розуміти, це просто дуже-дуже важлива річ. І так, далі. Що у нас в комплектації цього автомобіля? У нас є парктроніки передні, у нас є парктроніки задні, у нас є датчик світла, у нас є датчик дощу. Ось. Е, у нас є повторювачі фар, е, точніше повторювачі поворотників, вибачте. Ось, ви вмикаєте, да, воно дублює і так далі. Такі шильдики у нас S-Line. Ліза, вибач. Ось такі шильдики S-Line у нас і всередині, ви можете бачити. Ось, да, на порогах автомобіля спереді. Ось.
І, е, до речі, тут ще є така штучка, коли ви відкриваєте, там світиться значочок Audi. Це можна побачити лише вночі, коли ви там відкриваєте, да, або там в темноті. Ось. Е, ви бачите, напевно, чорний автомобіль, по факту він синій. Ось, називається Deep Metallic, Metallic Blue. Ось, по факту він такий є. Власник, коли купив, теж каже, ну, класний, купив чорний автомобіль, я такий і хотів. А потім приїхала машина і каже, слухай, так він якийсь синій. <laughs> Такий, да, автомобіль такий синій. Ось. А, що, в принципі, по автомобілю? Класна дуже оптика, друзі, що передня, що задня, да, діодна вже така ззаді стоїть вже оптика. Дуже класно, дуже стильний автомобіль. З шістнадцятого року вони вже пішли в новій морді. Ці автомобілі, вони вже пішли ось в такому стилі. Ось, е, до речі, тут додатково в фарах стоять туманки, противотуманки, ви вмикаєте, е, і воно додатково висвітлює. Е, тут у нас ще є додатково безключові доступи на передніх дверях, на задніх. А, ні, всі, щас. Да, всі чотири. Так точно. Безключ... Безключові доступи на всіх чотирьох дверях автомобіля. Ось, е, в принципі, що я не знаю, що вам показати, це вже такий досить вже розпространений автомобіль якраз на дорогах нашої України, ненькі. Ось, так він матьоро класно виглядає. Ну, мені особисто дуже подобається. Е, що саме перше, що я, на що я хотів звернути увагу, коли я цей автомобіль я взяв у власника, який, до речі, саме сьогодні поставив його на облік, е, хотів відчути, як ззаді сидіти, тому що в старій а чотири, яка була вже, да, там з дві тисячі, здається, восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, ззаді місця нема, тут місце порядком. Це, це трішки згодом. Ось, е, друзі, що всередині в автомобілі? Невеличкий такий огляд, да? І так, отут ви можете бачити, у нас пам'ять сидінь, да, для двох водіїв, раз, два, центральний замок, да, регулювання, знову ж таки, відкриття, закриття скла передніх, задніх, регулювання зеркал, да, лівого, правого, відкриття багажнику, така кнопочка є. Ось, е, далі тут можете бачити, да, у нас тут є датчики дощу, да, можете, то, вибачте, датчики світла, ви можете вибрати, як вам подобається. Додатково ось туманка, яку я показував, хотів вам сказати, от тут вона включається, стає набагато краще. Е, далі у нас тут підрульові лепестки, да, мультируль. Далі залізо мене просто виправляло. Ось, е, да, дуже класний руль, е, дуже класно реагує на всі речі. У, е, е, владельця автомобіля, да, того, якого ми взяли його щас, якому ми пригнали, да, якому ми взяли покористуватися, в нього Ford Fusion. То він каже, я коли після Audi сів на Ford Fusion, то Fusion такий руль вже великий, такий незручний, такий довго повертаючий. Audi все дуже, знаєте, як там бистро, чотенько, там, надійно, все бистро, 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 швидко, швидко, швидко. Так, що у нас тут далі по салону? Тут у нас є додатково такий от невеличкий кармашечок. Да? Ось, до речі, тут всі картки покладемо нашого клієнта сюди, з техпаспортом. Потім ми скажемо. Е, далі, що в нас тут? Ну, типово все, да? Е, підголовнички, козирки, які сонцезахисні, да? Тут світло загорається, коли відкриваєш. У нас тут є люк, да, коли, знову ж таки, я не розумію, чого Audi ще мозгами до цього не дійшла в сімнадцятому році, що треба це все відкривати руками, закривати. Ладно, що перший раз, коли відкривається люк, відкривається, а назад так, так точнісінько треба це все робити руками. Ну, непонятно, чого машина за двадцять п'ять тридцять, а з салону вона вийшла, думаю, десь плюс-мінус там сорок з лишнім тисяч. Ну, не хватає мозгов зробити шторку отдельно на люк. Ці всі корейці, ці всі європейці вже там, не знаю, там французи давним-давно вже це все зробили. Ну, взагалі не, не відстрілюю цю Audi тему. Так, ви можете бачити, у нас приборка. Приборка у нас, у нас іде така, знаєте, вони йдуть двох типів. Аналогові, ось як тут ви бачите, а з двадцятого року вони вже йдуть такі ж, знаєте, вже більш модельовані, вже йдуть там більше такі оптична, більш така цифрова приборка. Ось тут така вона ще йде аналогова. Зліва ви бачите, у нас ось тут, да, датчики температури показує, справа у нас пальне показує, швидкість, тахометр, одометр і тому подібне. Ну, нічого такого, щоб там було незвичного. Да. Тут у нас йде круїз-контроль, да, тут у нас йдуть вже лепестки, як я вже казав. Що у нас з цієї сторони в салоні? Друзі, що у нас на центральній консолі? Да? Тут ми можемо з вами бачити моніторчик, да? Такий невеличкий, такий типовий для Audi. Тут він, до речі, не ховається, не скривається, його можна лише вимкнути ось такою кнопкою. Все, тому кому він раніше там заважав, раніше в попередніх моделях його можна було сховати, тут такої функції, увы, немає. Далі, далі у нас іде панелька, яка управляє е, кліматом, да, управляє у нас там підігрівами сидінь, ось ви можете бачити, для, для передніх пасажирів. Е, обігрів переднього скла, обігрів заднього скла, трьохзонний клімат-контроль, регулюється ось так, от синхронізувати можете два, можете синхронізувати три, да, можете просто виключити і окремо собі кожен регулює, да, от як в даному випадку двадцять один. Зараз ми тут синхронізуємо, трьохзонний. Ось ми вибрали трьохзонний, ззаді також обираємо Open.
І бачите, кожен сам собі двадцять, двадцять два, двадцять чотири і так далі, і так далі. Тому подібне. Тут у нас включення, виключення або на вибір на максимальну швидкість у нас кондиціонер. Тут у нас швидкість е, вентилятора, який регулює, да, потік повітря всередину. Тут у нас вибір е, режиму, куди саме має дути. Да? Знову ж таки, з двох сторін кожен собі вирішує. Ось, якщо вибрати синхронізацію, то я думаю, що буде однаково. Да, бачите, міняються однаково значочки. Ось, і так далі. Е, далі, що у нас тут є? Далі у нас тут є кнопочка виключення-включення системи старт-стопа. Ось, ну, знову ж таки, на перехресті стали, тормоз нажали, машина виключилась. Вимикаєте, вона включається. Виключення стабілізації, якщо хочете трішечки поганяти, подрайвувати, включаєте, виключаєте цю функцію, вона вам виключає стабілізацію машини, і ви не можете трішечки кидати його в занос. Далі тут зроблена така функція швидкий перехід для оформлення Drive Select. Ви можете вибрати е, тип е, водіння. Ось, ви бачите, нам переключає комфорт та автодинамік індивідуально. Ось, отак от вирішили зробити тут конструктори в цьому автомобілі. Далі кнопочка е, включення, да, системи е, двигуна, включення-виключення системи Start-Stop Engine. Ось тут у нас є прикурювач, да, ось такий ось там схований. Підзарядочка ю ес бі-шна. Далі у нас є управління мультимедією ось тут. Ось тут у нас є кноп, вся менюшечка для управління мультимедією. Да. Ось ви можете тут навігацію тут підключити, якщо у вас є. До речі, тут встановлений CarPlay, можете також підключати. Ось така менюшечка невелика, да? Знову ж ви можете регулювати звуки, радіо, телефони, стан автомобіля, подивитися, коли було обслуговування і так далі, тому подобне. І тут такі ж йдуть настроєчки. Що мені дуже подобається в нових цих, скажімо, версіях Audi, нових кузовах з там шістнадцятого року, це ось такий важіль перемикання коробки передач. Дуже зручний, ви його взяли і просто, просто регулюєте, да, кість вперед, назад, і воно класно переключає. Ось, мені особисто дуже подобається, дуже комфортно, дуже класно, а не там перемикаєте вперед, там назад і так далі. Так просто так нажали, так все воно там переключило. Там. Ось, і тому подібне. Мені особисто подобається. Електроручник, знову ж таки, да? Вверх ви блокуєте задні колодки втягують, а вниз розблоковують. Далі, ось такий є невеликий підлокотничок, бачите, тут вже є окуляри нашого клієнта. Додаткова ю ес бі, бачите, тут навіть пише, типу, малює два, другу циферку. Підключення ауксу. Ось, йдемо далі. Тут у нас бардачок, да? Знову ж таки, ось уже а, поклав вже наш клієнт. Дивіться, якщо нижче опуститися, нижче, бачите, тут навіть ще є от диски е, і під е, картки пам'яті, да?
Чесно скажу, не розумію навіщо, але вже, по-моєму, в наш вік, вже там з сімнадцятого року можна вже було таке не робити. Ну, не знаю логіку, але вона яка така є. Далі, у нас на панельці верхній, да, знову ж таки, ввімкнення, вимкнення освітлення салону, да, ви можете це регулювати, да, знову ж таки, коли ви ставите на відкриття дверей, додатково можна зробити ось відкриття люку. Да. І отлично, що це вже було, ну, на, на панельки верхній, аж людям показати. Ось, це максимум, да? Тобто відкриття, я думаю, що ще буде верхня функція, функція якби, така, скажімо так, на провітрі. Да, як козирьочок такий виставляється, да. Але знову ж таки, да, як я вже казав, шторку треба руками. За сорок тисяч тачка салону, ну, по большому рахунку, а люк ще так і не зробили. Ось. Друзі, в принципі, спереді це, напевно, все. Е, тут, знову ж таки, да, на мультируль, на мультирулі ви можете це все перемикати гучніше, тихіше. Я думаю, вже нікого це не здивуєш, це вже там стандартні якісь набори функцій, вже, напевно, і в «Жигулях» таке роблять. Ось. Е, давайте подивимось ззаді, що у нас там ззаді є, чи зручно, чи не зручно, але я казав, що зручно. Якщо я вам казав, що в минулій моделі а чотири взагалі ззаді незручно, то в принципі в цій моделі а, набагато зручніше. Прямо от сів, ну прям чесно кайфуєш. Там до потолка дуже багато. Спереді, якщо я сижу, да, метр сімдесят вісім зручно, тут зручно, підлокотничок, все зручно. Але це більш, напевно, знову ж таки для чотирьох людей. Тобто, коли ви п'ять, ну не так буде зручно. чотири, кожен сів в своєму місці, розклався, як йому зручно, і поїхали в далеку путь. Ось. Що у нас тут з підлокотничком? Тут я бачу, у нас тут є... А, отак от прикольно. Ось так от, да? Якщо в минулих Audi ви тут не мали нажимати, воно виїжджало, то тут ось така от штучка під, для підстаканничків. Тут воно фіксується за цих рахунок цих речей. Дуже, кстати, прикольно. Ось, далі тут ви відкриваєте, тут можете теж якісь зберігати якісь речі, там підзарядочки і тому подібні речі. Ззаді у нас, до речі, панелька для користування клімат-контролем. Тобто ви самі вже регулюєте, виставляєте собі ззаді температуру, яку вам зручніше. Дуже дивно, до речі, тут підігрівів немає, але трьохзонний клімат-контроль тут таки є. Ось. В принципі, далі що тут включення, виключення, да, знову ж таки світло. Банально, все просто банально, нічого такого особливого. Тож, переходимо далі до багажника, подивимося, що у нас там. Друзі, багажник в даному випадку можна відкрити трьома способами. Перший – це з салону, другий – це підійшовши там ззаді, нажавши кнопку, да, або третій – з ключа. До речі, ось такі ключі вже в нових там моделях, знову ж таки, з там, шістнадцятого року кінця.
Оп, все, фонари відпрацювали, багажник відкрився. А, вмісткий, не вмісткий, в принципі, для даного сегменту автомобіля, я думаю, це те, що треба. Куди він поглубше, да, ви можете з легкістю закинути там чотири якихось там чемоданчика, чотири якихось валізи і з легкістю їхати там відпочивати на море, на природу і тому подібне. А, кнопочки закриття у нас немає, е, додаткового сабвуфера е, також у нас немає, буває такі, що йдуть. Ось, все дуже банально. У нас є е, акумулятор, так воно вже в Audi розташовується дуже давно, і є ще докатка, поки що клієнт її е, виклав. Ось. Е, що класно, це ще задня, да, задня оптика. Мені дуже подобається, вона йде вже класна така діодна. Е, щас ми... Да, ну класно. Невеликий підсумок. А чотири, вісімнадцятий рік, сто наших тисяч кілометрів пробігу, в повному приводі двісті п'ятдесят дві кінських сили. Ось такий яскравий класний автомобіль, він дуже драйвовий, він дуже динамічний, цей автомобіль. Досить він вмісткий для свого класу автомобіля. Ось. Але, незважаючи на це все, який би автомобіль ви не хотіли, що би ви не вибрали, ви завжди можете звернутися до компанії Beavers, ми вам приженемо будь-який автомобіль на будь-який смак, на будь-який бюджет. І будемо дуже задоволені від того, що будете задоволені саме ви для здійснення своїх бажань та мрій. То просимо, компанія Beavers, підписуйтесь, телефонуйте, звертайтесь, слідкуйте. Ми з вами, ви з нами. Вам гарного вечора.